Акафіст Пресвятій Богородиці перед її іконою «Нев'янучий цвіт». О, преблагословенна Богородице Діво, радість і пристановище всім християнам, поклоняючись Твоєму пречистому образу, Тобі співаємо похвальну пісню, Тобі приносимо свої потреби, горе та сльози. Ти ж, о лагідна заступниця наша, Тобі близькі всі наші земні скорботи і печалі. Прийми саме наші в молитвах зітхання, допоможи нам і від бід спаси, бо невпинно і з утіхою виголошувати Тобі. Радуйся, Мати Божа, цвіт нев'янучий. Як Боже благословення та як дар небесний довгоочікуваний, безпрестанною молитвою випрошена від Бога послана була ти, Богородице, праведним і вельмирадісним батькам твоїм Йоакиму та Анні. Ти ж, о богообрана отроковице, залишивши батьківське лоно та як світильник віри незгасний, як кадильниця ароматна, в смиренні поставши у порога Господнього, і сила Вишнього піднесла тебе до самого входа, ведучи в святеє святих і відчинивши все потаємного неба. О, премилосердна Богородице Діво, відкрий наші серця до Твого славослів'я і вознеси нашу молитву до Сина Твого і Бога нашого, щоб звати Тобі саме так. Радуйся, чистото недосяжна і красото невимовна, радуйся в смиренні своїм вславлена, радуйся, любови невичерпного джерела, радуйся, пососудино Богом вибрана, радуйся, заступниця наша старанна, радуйся, Мати Божа, цвіт нев'янучий. О, Пресвята Діво Марія, думками гріховними та справами безсоромними донизу похилені є ми. Серце наше прохолодою життя обійнято, очі обтяжені гріховним сном. Але ти, о цвіт нев'янучий, омий нас росою ранковою, зігрій нас сонцем любові та милосердя. Підійми нас, о владичице, від пороха земляного до Господа, щоб принести йому смиренне моління це наше і волати йому Алилуя. Архангел Гавриїл посланий був від Бога в місто Галилейське Назарет, і приніс тобі, о пречиста Діво, святе благовістя, промовляючи: Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Ти бо знайшла благодать у Бога. Ми ж недостойні, бачачи пошану таку, в смиренні серця взиваємо. Радуйся, благодатна в жеонах, радуйся, знайшовши благодать у Бога, та більше ангелів славлена. Радуйся, бо зачавши сина, що успадкував престіл Давида, отця його. Радуйся, світло незгасиме, що в пітьмі серця запаливша. Радуйся, щастя вічного двері нам відчиняєш. Радуйся, Мати Божа, цвіт нев'янучий.
В скорботах панікуємо, в суєті та печалі життя своїх днів проводимо. Але Ти, о благословенна, освяти душі наші своїм благовістям, наповни серця наші смиренням, щоб, схиливши голови наші, сказати: це раби Господні, нехай буде нам по волі Твоїй. Тебе ж, о цвіт нев'янучий, і від Тебе народженому повсякчасно співаємо. Алелуя! У дні ж ці поспішала Марія в місто Юдине, і увійшла в дім Захарії, і поцілувала Єлизавету, і вчула Єлизавета цілування Маріїне, і сповнилася Єлизавета Духа Святого, і вигукнула голосом великим, промовивши: «Звідки мені це, що прийшла мати Господа мого до мене? О, пречиста Діво, навідай нас, немічних і убогих, та піднеси зітхання наші, як дим кадильний до престолу Всевишнього, щоб від повноти вдячного серця співати тобі таке. Радуйся, бо зглянувся Господь на смирення раби своєї. Радуйся, бо ублажать тебе всі роди. Радуйся, бо вчинив тобі велике сильний. Радуйся, джерела життя і безсмертя. Радуйся, Мати Божа, цвіт нев'янучий. О, цвіт нев'янучий, о, красо запашна, відвідай нас в скорботній земній долині нашій, омоли Сина Твого, щоб зберіг нас від всілякої біди і печалі, гніву та зітхання, щоб зіслав нам спокій в серця наші, щоб дарував нам по мірі, що просимо у нього, кожному по своїй потребі, і покрив нас своєю невичерпною ласкою. Ми, що очікуємо Твого всесильного заступництва, величаємо душею нашого Господа і взиваємо Йому Алилуя. Пастухам, що стерегли отару нічну, ангел Господній благовіствував радість велику, бо народився Христос Господь в місті Давидовому, у Вифлеємі сповитий та в ясля покладений. О, пречиста мати, що народила сина Твого первенця, прийми від нас саме таке. Радуйся, Діво Богородице, бо тобою засяяв світові світло розуму незаходимого. Радуйся, зірко, дорогу нам в опітьмі вказавша. Радуйся, зоре таємничого дня. Радуйся, душ наших відродження. Радуйся в скорботах вірне пристановище і швидка помічнице. Радуйся, лілія райська. Радуйся, діва всеспівана. Радуйся, голубко лагідна, що милостивого народила. Радуйся, Мати Божа, цвіт нев'янучий. Ось наближається цар світу, це жертва таємнича звершується. Ангели співають на небесах, слава вишніх Богу. Народжується Спаситель світу. Христос приходить, велика божественна таємниця.
Бог явився у тілі, і ми, недостойні раби, відклавши всіляке житейське піклування, з ангелами Бога славословимо зі страхом і радістю, як пастухи та як волхви, поклоняємося Тобі, о Богомати, і Твоєму Божественному Сину невпинно викликаємо: Алилуя! Ось праведний Симеон, приведений духом в храм, і взяв отроча Ісуса на руки свої, та благословив Бога і мовив: Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм, з миром. А тебе, о мати Марія, меч пройме душу, бо об'являться від багатьох сердець думки. Ми, що спасенні Тобою виголошуємо, радуйся, преблагословенна, в радість печаль велику перепроваджуєш, радуйся любові та ніжності материнської вічна кринице. Радуйся, мати Бога нашого, величавої радості та за великої скорботи за сина свого перетерпівша. Радуйся, царице мира. Радуйся, плачучим надією утіхо. Радуйся, мати Божа, цвіт нев'янучий. О, преблага мати Маріє! З бурою та гнівом здимається житейське море, глибинні безодні повідкривались і готові нас поглинути. Серце наше трепеще, засмучена наша радість, але ти, о лагідна і милостива, ублагай Сина Твого, нехай допоможе нам скорботним і сиротам в печалях наших, щоб утихомирив бунтівні хвилі гріховних пристрастей, щоб відвернув від нас всіляку біду та небезпеку, щоб навчив нас, як зберегти його вічну правду, а при відході життя нашого вказав нам тихий причал і сподобав нас з Симеоном Богоприємцем вголосити: Нині відпускаєш раба Твого, владико, поможи саме нам, о неув'янучий цвіт, не залиши нас і спаси взиваючих Богу. Алилуя. Отрока, ростивши, зміцнювалася духом і благодаттю, і ти, о мати його, з любов'ю берегла всі слова про сина в серці своїм, скорботно і печально шукаючи його, і в дружині, і в родичах та знайомих, коли поверталася зі святкування Єрусалимського, та з радістю великою знайшовши його в храмі, де сидів між вчителями, що дивувалися та жахалися божественного його розуму. О, пречиста лагідносте наша, о, найсолодше серце любов'ю весь світ зігрівша, вислухай нас, взиваючих тобі саме так. Радуйся, божественного Сина любов'ю зростила, радуйся, серце солодке, любов'ю зігріваючи наші прохолодні душі. Радуйся, наставнице мудра батьківських сердець, радуйся, стіно непорушна нашим чадам і отрокам, радуйся сиротам та безпорадним покров і пристановище в скорботах, радуйся цнотливості і дівства хранителько.
Радуйся, мужам лагідним шлях слушний і правильний вказуєш. Радуйся, пом'якшення злих сердець. Радуйся, розраду добрих. Радуйся, Мати Божа, цвіт нев'янучий. Чадо, що вчинив нам? Так запитала сина свого Ісуса і дивувалася, бачачи його сидячим у храмі, посеред прегордих та суємудрих первосвященників юдейських, божественний розум, божественного откровення їм відкриваючого. О, зійди ж, всеблага мати, і до наших дітей, помолись за них Сину Твоєму і Богу нашому, щоб відкрив їм світло істинного богопізнання. Покрий їх окраєм Твого запашного покрова, наших синів і дочок просвіти світлом розуму, укріпи їх сили тілесні та душевні, збережи їх в страху Божому, в послусі батьками в чистоті душевній, сподоби їх зростити на славу Богові і на щастя землі батьків наших, о світильнику любові незгасимий, змасти їх єлеєм милості Твоєї, зігрій їх лагідністю очей Твоїх, осіни їх ризою свого материнства, о цвіт нев'янучий! З сильною вірою, непорушною надією та великим зворушенням серця, припадаючи до ніг Твоїх, безпрестанно волаємо Богу, Алилуя! Клопітниця тепла за рід перелюбодійний та грішний, по слову Твоєму на шлюбі в Кані Галилейський Син Твій, Бог наш, створив початок знамення і перетворивши воду на вино. Упроси ж, о Мати Божа, і нині Сина Твого, щоб створив і над нами чудо, щоб перемінив скорботні дні наші, сповиті неправдою, образою та слізьми в радість відновлення, в щастя любові і правди, щоб укріпив нас початок божественного світла, джерела чистого духа Бога Святого Триєдиного. Все ж лукаве і нечисте, щоб зникло з серця нашого. О, чистота недосяжна і милосердя невимовне, прихили вухо Твоє до молитви нашої і сподоби нас виголошувати так. Радуйся променистого світла любові та всепрощення, радуйся пососудиного божественного вічного блаженства, радуйся за всіх нас старанна перед Господом молитовнице, радуйся, потреби наші скоро до престолу Божого возносиш. Радуйся, бо по слову Твоєму Син Твій творить знамення, даруючи радість людству. Радуйся, Мати Божа, цвіт нев'янучий. Любові немає, правда зникла, неправда та ворожба, гнів та ненависть посіяна в серці людському. Брат повстає на брата, чада на батьків та батьки на дітей. О милосердний Боже, хто осквернив дивну жниву Твою, хто все посеред пшениці бур'яни та хижаки? Гнів Твій праведний вже і сокира при корені, і це до Тебе припадає мати Твоя старанна заступниця світу.
О величніше любове і ароматне серце, відверни від нас гнів Божий, за гріхи наші праведно, що на нас рухається, укріпи люблячих нас, щоб не похитнули їхні гоніння ні час лютий. Врозуми ненависників наших та творячих нам напади, прости ворогів наших, не відаючих, що чинять, пом'якш гнівливе серце їх, і опромінь їх морок світлом любові Христової, а злобу і ненависть їх зміни в сором та розкаяння. О, цвіте нев'янучий, сосуди наші порожні, єлея добрих діл немає в нас, та світильники віри нашої від бурі житейської згасають. Змилосердься саме над нами, наповни серця наші веселощами чистих радостей, духовно віднови нас, що вдячними вустами безпрестанно з розчуленням співати Богу. Алилуя! Весь був низькоділлі та висотності ніколи не полишав божественний учителю. Хворих зцілюючи, мертвих воскрешаючи, прокажених очищаючи, весь світ наповнюючи любов'ю лагідний страдальцю. Це висячи пригвожденний до хреста серед злодіїв та всіма людьми, що стояли, глумилися над тобою, і з ними князі й вояки. А ти, о скорботна мати, упала головою до хреста сина твого, і зброя пройшла твоє материнське серце. Ми, що шануємо скорботи материнського серця твого, з глибини душі взиваємо тобі так. Радуйся, найсолодша Діва Марія, бо печаль твоя в радості стане та радости цій ніхто не забере від тебе. Радуйся, великі муки пізнавша, бачивши сина твого приниженого, розіп'ятого, обпльованого, що кров проляв на хресті. Радуйся, бо царицею світу найменувалася та воссіла праворуч престола Сина Твого і Бога, Господа нашого Ісуса Христа. Радуйся, бо в скорботі серця свого ти скорботу всього світу та гріхи усіх людей умила слізьми. Радуйся, лагідна, син твій воскресне, подолає жало смерті, і світло воскресіння його засяє навіки. Радуйся, Богородице, небесний взірець чистоти і доброти. Радуйся, Мати Божа, цвіт нев'янучий. Так позлюбив Бог світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб всякий віруючий в нього не загтнув, але мав життя вічне. І це невдячні та розбещені люди, як злодії, пригвіздили його до хреста. Ми ж, споглядаючи таке, з жахом обійняті були, волаємо: Боже, милостив будь до нас грішних, за наші бо пригріхи терпиш страшні муки.
О, скорбна мати, не відверни лиця Твого від нас, розірви окови наші гріховні, очисти наші серця від пристрастей і похотей лукавих, щоб в горінні духовному, як свічою покаяння, запалилися перед Христом Божественного Твого Сина, невпинно молячись з благорозумним розбійником. Пом'яни нас, Господи, в царстві Своїм, молитвами Твоїми, Богородице, направ стопи наші до виконання заповідей Господніх, обмий нас від гріха, вчини кращими, підійми до променистого незаходимого світла, щоб взивати Богу Алилуя. Звершилося. Отче, в руки Твої віддаю дух мій. О, пречиста мати, вчула ти, як земля від печалі здригнулася, грудина неї розпадається, гроби відкриваються, мертві піднімаються, та церковна завіса роздирається. Побачила ти, яка велика пітьма обійняла землю, і люди в страсі і трепеті в груді свої б'ючи промовили: воістину Божий син був цей. Ми ж такому чудові дивуємося та воістину Сина Твого Сина Божого сповідуючи, віддано волаємо Тобі. Радуйся, Мати Божа, це бо всі слова, що тримала ти в серці своїм, справдилися. Радуйся, благодатна Діво, зоре немеркнуча дня незайденного світла золотосяйного. Радуйся, зоре немерехтливого світла невечірнього. Радуйся, світилище великої таємниці. Радуйся, джерело нашого безсмертя. Радуйся, подательку божественної благості. Радуйся, Мати Божа, цвіт нев'янучий. Хай мовчить всяка плоть людська, щоб стояла зі страхом та трепетом, і ніщо земне в собі нехай не думає. Це бо за гріхи світу приноситься велика жертва. Це Спаситель світу благообразним Йосифом у гроб новий покладається і сповивається чистою плащаницею. Душею ж своєю сходить у пекло зруйнувати ляди вічні та звістити на волю від віку спутих. І з гробу ж свого провіщає матері своїй: не riдай наді мною, мати, бачивши в гробі сина, що його ти в лоні зачало безсімено, бо воскресну і прославлюся і вознесу зо славою безупинно, як Бог тих, що з вірою і любов'ю тебе величають. Відкладімо все земне і суєтне та чистим серцем припадемо до престолу Царя слави, безперестанно волаючи: Свят, свят, свят Господь Саваоф, о Мати нашого спасіння, вчини нас причасникам світлого воскресіння Сина Твого і вічного блаженства, щоб взивати Богу Алилуя. В одну із субот дуже рано наближалися жінки до гробу, несучи аромати. Та ось, прийшовши, побачили, камінь відвалений від гробу і немає тіла Господа Ісуса.
Ангел саме до них світло виблискуючи промовив: «О, жони, не бійтеся та не шукайте живого між мертвими, Христос бо воскрес, що й говорив. О, владичице, навчи всіх скликати тобі ж таке. Радуйся, благословенна Богородице Діво, і знову мовлю, радуйся, син бо твій воскрес тридевний від гробу. Радуйся, я бо вся земля тріумфує і всі ангели співають на небі. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і нам усім, і тим, що у гробах життя дарував. Радуйся, подателько життя вічного нескінченного. Радуйся, бо твоєю любов'ю і твоїми молитвами визволяємося мороку вічного. Радуйся, бо тобою засяяв нам світлий празників празник. Радуйся, я, бо тобою настав нам світлий день, в якому одне одного обіймемо. Простимо все воскресінням, зрадіємо і звеселимося радістю вічною. Радуйся, Мати Божа, цвіт нев'янучий. О, Єрусалиме, Єрусалиме, побивши пророків, тяжке твоє злодіяння прощено Господом, і над світом засяяло сонце правди незайдене. Очисти ж і наші душі, смиренна Діво, очисти наші почуття, щоб побачити Христа, що із гробу виходить. Зодягни нас шлюбні одежі, щоб з радістю увійти в прикрашену палату Христову, співаючи йому воскреслому «Алилуя». Коли наблизився час твого до Бога відходу, о Богомати Діво, знову ангел Господній Гавриїл світло засяяв, постав перед тобою, вручив тобі світло нев'янучу раю лілею. Та це ти зі смиренням і радісно отримавши волю Господню, і тихо відійшла до божественного твого Сина. О, безпрестанна молитовниця наша, о, нев'янучий цвіту світлого раю небесного, зійшли нам милосердно тихий і безболісний відхід із цієї долини плачу, зітхань і скорбот, щоб виголошувати тобі саме так. Радуйся, вознесена на небо Сином Твоїм, Царице Небесна, радуйся, швидка і вірна перед ним наша помічниця і захиснице, радуйся, всеспівана Діво, адже ім'я Твоє нетлінно красується та ублажається з роду в рід. Радуйся в бурях житейських, надійне наше і тихе пристановище. Радуйся, обрадована в успінні Твоїм нас не полишаєш. Радуйся, Мати Божа, цвіт нев'янучий. О, страшний останній час наш! Серце і всі члени тремтять, коли тільки подумаємо про це. Як залишим сиротами наших близьких та люблячих, як підемо забрудненими посеред пітьми та місця смертного до нового життя, як постанемо на страшному суді Творця і Бога. О, наша утішителько, о, блага наша помічнице, поможи нам, коли настане це, руку люблячу свою материнську поклади на чоло наше, щоб стихли наші страждання і душа наша відродилася, приборкай тугу розлучення нашого зі світом цим, і світло вічної правди, щоб засяяло перед нашими очима.
О, пречиста Мати, на Тебе надіємося, Тобі молимося і волаємо Богові, Алилуя. О, душе моя, душе моя, встань, чого спиши, кінець наближається, чому гріхами багатієш, чому не радуєшся, не готовишся? Господь при дверях в часі надію покладаєш. Яку відповідь промовиш Господу, коли прийде він, грізний суддя, судити землю? Ні часу, ні дня цього не відаєш, від краю і до краю земного звучить труба архангельська, та померлі встають і збираються всі народи. І ось наближається Син людський на хмарах з силою своєю у всій славі своїй. Де наші добрі справи, де милосердя, де любов? Про гріхів же наших невичерпна велика кількість, що закриває небо. О, всемилостива Богородице, в цей страшний день явився нам і будь клопітницею за нас перед Сином Твоїм. На Тебе єдину надіємося, не залиши нас грішних. Будь нам захистом і зміцненням, з теплою вірою та безсумнівною надією, припадаючи до пречистого Твого образу, та зі слізьми викликуємо так. Радуйся, блискавице, пітьму нашу освітлюєш, радуйся, на страшному судилищі Христовому за нас заступаєшся, радуйся, своїм омофором весь світ від бід та скорбот покриваєш, радуйся, бо цей світ тобі єдиній матері усиновився, радуйся, бо тобі єдиній невимовна благодать молитися за нас далася, радуйся, усім вірним своїм чадам вічну радість уготовлюєш, радуйся, цвітом своїм нев'янучим нас грішних навіки духмяниш, радуйся, Мати Божа, цвіт нев'янучий. О, неов'янучий цвіте, о, всеспівана Мати Марія, народивша всіх святих святійше слово, нинішнє прийми моє приношення, від будь-якої порятуй напасти усіх, зігрій материнською любов'ю, звесели нас вічною радістю, спаси від вічних мук безперестанною до Сина Твого молитвою та небесного царства нас, Царице, сподоби, за Тебе взиваємо, Алилуя. О, неов'янучий цвіте, о, всеспівана Мати Марія, народивша всіх святих святійше слово, нинішнє прийми моє приношення, від будь-якої порятуй напасти усіх, зігрій материнською любов'ю, звесели нас вічною радістю, спаси від вічних мук безперестанною до Сина Твого молитвою та небесного царства нас, Царице, сподоби, за Тебе взиваємо, Алилуя. О, неов'янучий цвіте, о, всеспівана Мати Марія, народивша всіх святих святійше слово, нинішнє прийми моє приношення, від будь-якої порятуй напасти усіх, зігрій материнською любов'ю, звесели нас вічною радістю, спаси від вічних мук безперестанною до Сина Твого молитвою та небесного царства нас, Царице, сподоби, за Тебе взиваємо, Алилуя. О, преблагословенна Богородице Діво, Радість і пристановище всім християнам, поклоняючись Твоєму пречистому образу, Тобі співаємо похвальну пісню, Тобі приносимо свої потреби, горе та сльози. Ти ж, о лагідна заступниця наша, Тобі близькі всі наші земні скорботи і печалі. Прийми саме наші в молитвах зітхання, допоможи нам і від бід спаси, бо невпинно і з утіхою виголошувати Тобі. Радуйся, Мати Божа, цвіт нев'янучий. Як Боже благословення та як дар небесний довгоочікуваний, безпрестанною молитвою випрошена від Бога послана була ти, Богородице, праведним і вельмирадісним батькам твоїм Йоакиму та Анні. Ти ж, о богообрана отроковице, залишивши батьківське лоно та як світильник віри незгасний, як кадильниця ароматна, в смиренні поставши у порога Господнього, і сила Вишнього піднесла тебе до самого входа, ведучи в святеє святих і відчинивши все потаємного неба. О, премилосердна Богородице Діво, відкрий наші серця до Твого славослів'я і вознеси нашу молитву до Сина Твого і Бога нашого, щоб звати Тобі саме так. Радуйся, чистото недосяжна і красото невимовна, радуйся в смиренні своїм вславлена, радуйся, любови невичерпного джерела, радуйся, пососудино Богом вибрана, радуйся, заступниця наша старанна, радуйся, Мати Божа, цвіт нев'янучий. О, пресвята і пренепорочна Мати Діво, надії християни пристановище грішних, захисти усіх в нещастях, хто до тебе прибігає, почуй стони наші, прихили вухо Твоє до моління нашого. Владичице і Мати Бога нашого, не зневаж потребуючих Твоєї допомоги, і не відкинь нас грішних на поум та навчи нас, не відступи від нас, рабів Твоїх, за дорікання наше. Будь нам, Мати, і покровителькою, віддаємо себе милостивому покрову Твоєму, приведи нас грішних до тихого та безтурботного життя, щоб оплакувати гріхи наші. О, Мати Марія, наша преблагая швидка заступнице, покрий нас своїм клопотанням, захисти від ворогів видимих і невидимих, пом'якш серця злих людей, які повстають на нас. О, Мати Господа Творця нашого, Ти є коренем дівства та нев'янучим цвітом чистоти і цнотливості, пошли поміч нам немічним і збуренними плотськими пристрастями та заблуканим серцям. Просвіти наші душевні очі, щоб бачити шляхи правди Божої, благодаттю Сина Твого зміцни нашу слабку волю у виконанні заповідей, щоб визволилися від всілякої біди і нещастя і виправдані були Твоїм придивним заступництвом на страшному суді Сина Твого. Йому ж ми віддаємо славу, честь і поклоніння нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Друзі, якщо дослухали цю молитву до кінця, будь ласка, залиште коментар. Ми на цьому каналі дуже стараємося для вас. Підписуйтеся, будемо молитися разом. Нова молитва вже завтра. Пишіть в коментарях імена тих, за кого ви молитеся. Будемо допомагати один одному.